Повтору нема?
Це котонтік.
Є сюди.
Це котонтік. Дівчатки, це була фланель, да?
Це фланель, так.
Фліс. Остання була фліс, а зараз буде.
Так, серця. Чата, зараз приготуйтесь. Увага, увага, є всього три комплекта по 1000 гривень. Є серця ось такі, 1000 гривень, розмір євро.
Ой, яка красота!
Їх два комплекта.
Обалдеть, дівчатки.
Можливо, хтось забере два комплекта по 1000. Серця є два комплекта, розмір євро. 1000 є такий.
Їх всього три. Скріньте собі та на подарунки.
Є ось такий.
Вартість шуб. Галіночка, шуба 1500.
1000.
А постільна по 1000. Попередній матеріал фліс.
Є ось такий сумка, давай.
Постільна остання була фліс, а тепер ми перейшли вже на іншу.
Угу. 1000. Є ось такий.
Поміряйте чорну шубу, будь ласка.
Останній. Так.
Дівчат, ну я озвучила, по можливості Діля приміряє.
Зараз закінчимо, будемо міряти. Дивіться, що в нас є три кольори. Є ось така сумка, а в ній є флісова постіль. Суперова. Не флісова, а велюрова. Є ось така модель. Розмір євро, не прогавте її. Вона